Тема насильства у сім'ї з року в рік залишається актуальною для тисяч родин. На цьому наголошують як соціальні працівники, так і правоохоронці. Лише з початку року працівники міліції поставили на облік за вчинення насильства у сім'ї понад 3 тисячі осіб.
Крім того, працівниками міліції відносно 315 осіб, які вчинили насильство в сім'ї, надано направлення для проходження корекційної програми. Що стосується злочинів, то в цьому році скоєно 22 тяжких кримінальних правопорушень, з яких 3 умисних вбивств і 19 умисних тяжких тілесних ушкоджень. І всі, в переважній більшості, ці злочини скоєні чоловіками.
Акцію «16 днів проти насильства» в області планують зробити максимально різнобічною. Гаслом цьогорічної кампанії стало «Від миру в домі до миру в усьому світі». За трохи більше як 2 тижні організатори планують охопити своїми проектами якомога більшу аудиторію області.
Серед цих заходів є узагальнене бачення – це провести традиційні інформаційні заходи, лекції, бесіди, відеолекторії, популярні сьогодні серед молоді флешмоби, тобто масове виявлення свого несприйняття насильницького способу життя у суспільстві, яке ми муруємо демократичним суспільством. Відповідно, провести роботу гарячих ліній центрами соціальних служб на місцях і спонукати можливість звернутися в ці дні тим, у кого виникають питання.
Підсумки акцій, спрямованих на протидію насильству, підіб'ють на засіданні круглого столу 10 грудня у Міжнародний день прав людини.